Всім привіт! Ми продовжуємо нашу серію образи наших ляльок монстер хай. Зараз я вам покажу Дракулавру з серії Фотофініш. День фото, можна так ще сказати. На її обруч, на жаль, в мене загубилися кульчики, я про це дуже жалію. Кофточка, сумочка, спідничка дуже гарна та такі от босоніжки. Ще ось такий клачок. І щіточка. Наступна лялька з цієї ж серії <clears throat> Клео Даніл. Ось Клео. Вона дуже гарна тут вийшла. Я вважаю, що це найкраща лялька Клео. У неї є така, таке платічко, пояс, браслетик, сумочка, такі лосіни. Та, ну, це не туфлі, це більш як босоніжки, та також клачок. Зараз я поставлю. А це Спектра з цієї ж серії День фото. В неї є кульчики, ми прическу, зачіску її переробляли. Це м, таке платічко. Це все йдеться окремо. Сумочка та лосіна також окремо. І е, також ось тут така спідничка лакова. Та туфлі. Дуже гарні.
Лосіна та туфлі.
Так. Та клачок, як ви можете побачити. Еббі.
Еббі це є е, фотофініш, можна сказати.
День фото.
Ем, в неї гарна накидочка чорна, волосся так би як міліровка, та має таке золотко, можна подивитися. В неї є гривка в цій серії, не, е, ікла, е, синя шкіра, як бачите, рюкзачок, е,
Ключики.
ключики, пояс, е, платічко, лосінчики і чобітки.
Так.
Чорна підставочка.
Та клачок також до неї йде. Зараз ми розкажемо про серію Они живые. У мене є повністю ця вся серія. Ось. Вона йдеться повністю. Правда, тут, якщо чесно, лялька мені звідси не подобається. Це Клоудін. Вона типу як базова. Ну, тут лише схоже то, що е, накидка, тільки вона короткий рукав. <clears throat> Пояс та е, туфелька. Зараз я вам покажу секретик цієї ляльки. Де та штука?
Ось так вона виє та закриває очі, піднімає руки. Ось. В кожної ляльки є свій секретик.
З жизнь, е, вона живая з колекції.
Так. У нас, на жаль, підставка до цієї ляльки загубилася, тому ми поставили іншу. Ось це Спектра Wondergaze.
Вона теж вона живая серія.
Так. Вона практично, ну, майже все таке саме. Ну, не бачите дуже такої сильної різниці. На жаль, в мене немає її базової, але я бачила на картинках. Ось зараз я вам покажу вам секретик. Вона так світиться і передає такий звук. Ось тут на животі усіх ляльок, ну, крім Клаудін Вульф, є ось такий от, ну, кнопочка така. Вона нажимається і утворюється цей звук. Наступна лялька.
Франкенштейн. Е, ви бачите, вона трошки відрізняється від е, ем, базової, тому що в неї трошки інший стиль плаття. Е,
Наприклад, бантик замість галстука. <clears throat>
е, так, е, в неї туфельки такі самі. Е, такі самі туфельки і е, все, ну, можна подивитися, що вона робить. Ну і, до речі, ще пояс є.
Ось. Вона отак от світиться і дає такий звук. Ось. Бачите? Далі ми вам покажемо серію «Вечірка в крапочку». Зараз хвилинку. Це Лагуна Блю з серії «Вечірка в крапочку». В неї є е, таке намисто, кульчик, ну, на жаль, вже один. Тут, ну, така пов'язка, сумочка, браслетик, гарне платічко, айтрун, туфельки та ось така от палітра. Наступна лялька це є Спектра Wondergaze. Вона має гарну пов'язку, <clears throat> кульчики, ну, навіть не знаю, що це таке, ну, може якесь таке намисто. Ем, бантик на руці, сумочка та е, айтрун. Ось такі от туфельки та палітра.
Це є оперета. В неї, на жаль, вже один кульчик. Це е, також вечірка в крапочку. Бантик, намисто, гарне платтячко, як ви бачите, пояс. Ось тут в крапочку також платтячко, оскільки це вечірка в крапочку. Е, сумочка, айтрун та палітра. Ось такі от туфельки. На цьому я закінчую свою серію. Наступні серії дивіться пізніше.